Сама застелила ліжко, сама зібралася до школи і сама вирішила, що вдягати.
Ребенок не должен зависеть от меня.
Невиконання обов'язків загрожує штрафом.
Если я не убираю со стола, тогда пять приседаний.
Чи можна виховати в дитині самостійність і як це зробити правильно? Восьмирічна Єва щоранку самостійно прокидається, застеляє постіль, умивається, чистить зуби, промиває носик і навіть обирає, що вдягнути до школи.
Вот эту блузочку оденем с этим галстуком, скорее всего.
Про портфель навіть не йдеться, його Єва зібрала ще з вечора. Бути такою самостійною дівчинка навчилась не сама. Це результат виховання з боку мами Лілії.
Она сама выбирает пижаму, она сама идет моется, она сама раскладывает постель, ложится спадки. Я прихожу, либо читаю ей сказку на ночь, либо просто целую девчонку.
Активна жінка щодня поєднує в своєму житті родину та кар'єру, тож присвячувати увесь свій час доньці змоги немає. Через це свого часу і взялась виховувати з Єви самостійну дівчинку.
Ребенок не должен зависеть от меня. И что бы ни было со мной, что бы ни случилось со мной, она должна быть социализирована, она должна быть адаптирована, она должна понимать, как устроен этот мир.
Дівча зізнається, мамині повчання не одразу сприймала легко.
Ну, немножко тяжело.
А іноді задля мотивації мама може висунути й штрафні санкції.
Ну, мы договорились, что если я не убираю со стола, тогда пять приседаний.
Та й матері легко не було, іноді характер жінки усіляко пручався.
В ряде моментов мне, как человеку достаточно строгому, приходилось себя смягчать. Я могу быть раздражительной. И в какой-то момент я заметила, что я повторяю модель своей мамы. И это то, что помогло мне очень, ну, серьезно скорректировать свое отношение к каким-то грехам, к своей собственной агрессивности.
Таку самостійність у донечки Лілії допомогли виховати поради психологів. Аби виховати в дитині самостійність, треба сприймати її як собі рівну.
Чувствуя честность, телесно, в первую очередь, чувствуя честность и отношение к себе как к взрослому, будет ощущать свое состояние а, ответственности.
А головне – спілкуватись і дати зрозуміти своїй дитині, що ви готові її вислухати і допомогти.
Адресуй мне вопросы, я тебе, конечно же, подскажу и поддержу. И моя задача, в первую очередь, создать условия, в которых ты раскроешься.
І ці рекомендації не залежать від віку. Коли дитина навчилась ходити і говорити, вона здатна бути в тій чи іншій мірі самостійною.